Друзі, привіт, доброго дня. Отже, кілька слів про виконання довгих перемичок. Дивіться, у нас стіна будинку трохи більше 13 метрів. Для того ми робимо одну цільну перемичку. Причому, враховуючи те, що арматура у нас 12 метрів, ми робимо зрощення перемички. І перший момент, на який я хотів звернути увагу, що ми зрощення в одному місці робимо не більше, ніж на 50% арматури. Тобто в нас 4 арматури робочі, і от ми робимо тут два зрощення, одне та друге. Да, тобто ми висуваємо арматуру, розганяємо арматуру 12-метрову таким чином, що ми дві арматурини нарощуємо з цієї сторони, да, і дві цільні йдуть, і дві арматурини, відповідно, ми нарощуємо з цієї сторони. От вони. Один та два. А друге питання – це хомутовка. Обов'язково робимо хомутовку. Хомутовка – це у нас і просторовий каркас, який тримає робочу арматуру в проектному положенні, плюс безпосередньо це вертикальне армування на діагональні тріщини. В самій стіні воно працює, але там не дуже, скажімо так, да, бо основні навантаження, які виникають, саме їх сприймає робоче армування. Але коли вже ми переходимо до перемичок, а перемички на даному об'єкті ми робимо цільно з монолітним поясом, тобто от монолітний пояс і от вже вуха пониження на, бачите, ще воно не закрите, воно буде додатково закриватися само собою. Це підготовка опалубки. Так от, тут ми вже робимо, зменшуємо шаг хомутів на опорах, і тут можна в центральній зоні його збільшити до 200 мм, але тут питання 5-6 додаткових хомутів, і щоб не путати, часто ми просто робимо завжди шаг 100 мм, тобто від опори і на всю довжину перемички. В певних випадках, залежно від навантажень, які приходять на конкретну перемичку, ми робимо підсилення. І от ми бачимо, що як робиться взагалі цільне зрощування, давайте так, перемички з монолітним поясом. Йде цільне армування монолітного пояса, ми його продовжуємо, тобто верхнє армування та нижнє армування. Нижнє армування монолітного поясу стає центральним, вже по суті конструкційним армуванням перемички. От, в принципі, висота в даному випадку тут не така значна, і умовно тут ми могли би відмовитися від того, але нам би прийшлось просто врізати, ми би отримали два огризки з цієї перемички арматури, тобто того робити не варто. Натомість ми додаємо вже робоче армування нижнє і додаємо ще третє робоче армування підсилене, тобто це вже розрахункове. Тобто ми зменшуємо шаг хомутів ще раз і додаємо вже робоче нижнє армування. В даній перемичці буде робоче армування нижнє. І не забувайте, якщо ми робимо розрахунково підсилення внизу, то воно дублюється і зверху. Чому? Тому що в нас в центральній зоні, отак от, якщо взяти, то перемичка, як балка, да, давайте, працює, в неї навантаження, відповідно деформації йдуть в нижній частині, отак прогибається. Да, і тут починає працювати в першу чергу нижнє армування, да, не бетон, а саме армування, а на опорах навпаки, тобто отак от йде. Тут в нас вниз, а на опорах навпаки такі вуха вгору навантаження. Відповідно, отут на опорах в нас включається в роботу верхнє армування, і відповідно є робоче армування монолітного поясу, яке само собою включається в роботу, і ми додаємо ще от розрахунково тут ще підсилення із 18 А700. На пройомах, що менші, розрахунково нам не потрібно тут робити підсилення відповідно. І тут ми вже бачимо, що ми просто додаємо нижнє робоче армування перемички, знову ж таки зменшуємо шаг хомутовки, от крок хомутовки, такий ще з моментів для, це класика виконання правильних хомутів, це ми розганяємо, да? Розганяємо вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Іноді буває так, бачите, що тут три верхи, але це, ну, не критично, скажімо так, бо знову у нас йде низ, верх, низ, верх. Тобто, ну, тут хлопці, ну, з моєї недоглядки поставили три верхи. Да? Тобто оце мав би бути низ, але не принцип, оце мав би бути низ, але це не принципово, це допускається. От знову ж таки звертаю на увагу, бо завжди в будівництві є речі, які можна допустити. От, а, наприклад, не дати нижнє робоче армування допустити не можна. Не можна допустити, щоб тут була недостатня кількість хомутів. Чому? Тому що на опорах в нас виникають діагональні ще навантаження, і в певних випадках, коли в нас є високі перемички, ми ще тут навіть додаємо Z-образні, розгорнуті Z-образні рога. Але от тут саме вони не потрібні, нам достатньо розрахунково тієї арматури робочої, що в нас є. Ще одне з питань, що даний армокаркас стає, коли ми його робимо, от як тут 13 метрів, то він стає важким. Але будівництво — це не лише технологічна частина роботи, як ми виконуємо роботу розрахунково та безпосередньо її виконання, а ще й організаційне. Тобто сьогодні в нас приїжджає кран на розгрузку ще однієї фури цегли, і ми, відповідно, пов'язали вже перемички, і ми їх подамо краном нагору. Для нас вже там готова частково опалубка з однієї сторони, ми подаємо, виставляємо, закріпляємо, фіксацію робимо і, відповідно, довершуємо опалубку, і ми на тому готові вже будемо приймати бетон.